Сделаем вот таку вот фигню. Чек. Я купила, короче, її в Аврорі. Ось такі тут штучки. Мені тут гелі нравится, боже, де він? Ось дивіться. Ось. Він дуже прикольненький. Може, ви подумаєте, що це маска, але нет, подожди. Я прекрасна фокус. Типа, ось це не маска. Ладно, похвастаюсь и хватит. Сейчас мы будем делать цю фігню. Я так понимаю, що треба дивитися по ось цьому, але я не понимаю, що це таке, типу. Такі от стрілочки, типу, нафіга. Ладно, що таке воно було? Вроде бы коштує 44 гривні. Я зараз буду все робити, що там намальоване. Але мені ж треба тут, ну, щось перше, типа клеїть. SpongeBob SquarePants. Я, наверное, саме перше наклею сам хрестикраб. Он він. Ось він. Блін, мені страшно. Мені страшно. Типа його треба якось відклеїти. Так. Да, треба якось відклеїти. Так, сейчас будем откріплювати. Ой, боже. Короче, відкріплю, перецеплю і до вас повернуся. Так. У мене вийшло якось так. Вообще, я його, мені кажется, ідеально наклеїла, типу. Зрівніть ось цей і ось цей. Це ідеально. Вообще напишіть, як вам понравилась вчорашня погода. Пишіть щось в коментарях, лайкайте моє відео. Так. Мені кажется, треба ось це. Боже. Ось це от цеплять дальше. Чи нет? А, тут табличка есть така. Enter. Enter, Enter. Сейчас мы її будемо наклеювати. Ви поки що напишіть, як понравилась вам вообще именно сьогоднішня погода. Я жду. До сих пор жду. Написали? Молодці. Так, зараз будемо клеїти таку штучку. Ага, так. Я бачу, що її треба именно ось так от наклеїти, типа. Ой. Мені кажется, треба пінцетиком. Я піду потім і візьму пінцетик. Або не буду. Нафіга. Або піду візьму все-таки. Подождіть.
Подождіть. Воно десь вообще отут. Короче, я зроблю чуть по-своєму. Все, ну, типа, якось так наклеїла. Ну, мне кажется, пофиг вообще. Типа, пофиг. Сейчас здесь бегу по пиццентик. А ви поки що напишіть, чи хочете туторну таку прекрасну, вкусну штучку. Кстати, у вас це все повинно бути вдома. Так, я поки що побігла, а ви пишіть, чи да, чи ні.
Толь, Ро.
Я замість пісенчика нашла м'яско. Я його не нашла. Так что будем так работать. Дальше подождите. Я, наверное, подцеплю крестик краб. Да? Подождите. Так, я, наверное, сейчас буду це все клеить. І може до вас повернуся. Так? Поки що на добраніч.